Бюджет війни та спецслужб РФ на 25 рік 211 мільярдів доларів. Це 40% всіх бюджетних витрат. Учора Валентина Матвієнко сказала, що девізом цього і наступних бюджетів буде економія і контроль кожного рубля.
Так.
Тобто те, про що ви говорите вже доволі тривалий час з приводу економічного колапсу, це вже воно чи ще ні?
Так, дивіться, справа в тому, що вчора була офіційна заява і Силуанова, він і Матвієнко вчора про це говорив. Друзі, є дійсно гарна новина, це стан в Росії, економічний стан дуже поганий. Я можу сказати, що якщо ми говоримо про цифри, то я попереджав з початку року, що не вистачати в бюджет буде десь 10, 9, я говорив, 9, 10 трильйонів рублей російських. Ну, це десь 130 мільярдів доларів. Все мені говорили, що та ні, ти не правий, це буде набагато менше, це буде там третина, це буде там біля 3 трильйона рублей. Але хочу сказати, що 3,7 трильйонів рублей російських сьогодні вже за 6 місяців це гроші, які не вистачають, і це дира в бюджеті в Російській Федерації. Тобто ми можемо говорити про те, що прогноз, про який говорив 10-9 мільярдів, в кінці року ми побачимо в Російській Федерації. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що в бюджеті грошей нема, будувати або ремонтувати щось в Росії неможливо. Неможливо будувати, якщо буде прорив, наприклад, труб, що відбувається в Росії кожної зимою. Не можна буде будувати якісь мости. Тобто 100% соцпроєктів вони заморожені. Також хочу сказати, що я вчора читав іноземні ЗМІ, де пишуть, що є засекречені матеріали, де пан Набіулліна дала команду починати рецесію, і рецесія повинна відбутись до кінця цього року. Це буде 13 трильйонів рублей. Тобто вони будуть печатати 13 трильйонів рублей. Друзі, хочу вам нагадати, що в 2014 році, коли був двічі там змінився курс зріс двічі, вони надрукували 3 трильйона рублей. А зараз вони будуть друкувати 13 трильйонів рублей. Тобто я сподіваюся, що ми побачимо в кінці року рубль російський десь по 200, по 250 рублей, а може і по 300. Тому я вважаю, що економіка Росії знаходиться в дуже поганому стані. Ну, наприклад, можу сказати, що металургія знаходиться в дуже поганому стані. Ми знаємо з вами, що вони отримують гроші від нафти та газу, і ми розуміємо з вами, що якщо зараз іще будуть тиснути на Чорний флот, якщо зараз підуть санкції, то стан Росії буде дуже поганий. Також хочу додати, що підприємства закриваються, це маю на увазі металургічні, угольні виробництва, добичу угля також закриваються. Закрився 57, якщо не помиляюсь, підприємства з 197 підприємств взагалі у них. Тобто можемо сказати, що 25% підприємства закриваються. Ну, можу говорити про те, що, Саш, в ближайший час вистачати грошей в Росії ні на що не буде. Буде дуже велика інфляція, дуже буде велика ставка банківська, і це може дуже погано закінчитися для Росії. Тому я вважаю, що те, що вони там собі планують, маю на увазі, там, вони зараз хочуть використовувати десь 40% бюджету на війну. Тобто вони готові не нагодовувати дітей в школі, не нагодовувати дітей в дитсадочках, але будувати ракети, яких потім кидають до нас. Тому стан економіки Росії дуже поганий і вважаю, що вони не зможуть протриматися довго, довго так, в такому стані. Це буде така катастрофічна, я вважаю, що 27 рік для Росії це буде катастрофічний рік.
Ну, 27-й рік — це не така близька перспектива.
Ой, вибачаюсь, 26-й. Я вибачте, будь ласка, чомусь я подумав, що зараз 26-й.
Можливо.